Там же время
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розгрузочний день. Тупо по, по покупкам. А завтра вже будемо посмотреть, завтра кудись поїдемо в сторону стадіону. На Балакіна, якщо я не помиляюся. Коротше, завтра розберемося. Так, мені треба помідори, ну там. Так що зараз прошвернемося по, по, по продуктах. Так. Сюди. Так. Що у нас? двадцять шосте. шість днів ще, да? Нормально. Інколи треба дати дивитися, щоб просрачки не купити. Так. Старатимусь не спішить. Що мене ще тут цікавить? Ага. Ой, сирів я нагрібся. Може, щоб не заморачуватися. А візьмемо цих сосисочок скільки? Три ж якраз. На вечір хватить з головою. Польські, но. Це прикольний лосось з шматочками. Ну, мадемуазель об'їлась. Мені, коротше, написано купити дешеві ватні палички. Я не знаю. шістнадцять гривень це дешеві. шістнадцять нуль шість. Як по них понять? Дешеві, не дешеві. Коротше, ватні палки сто штук. А тут двісті штук. Просто вони що тонше. Ну, ми не, за... не гонимося, да, за качеством. Гонимося за количеством. Так, і ще щось. Е... Лак для виділення. Тобто это лак з ногтів удалять, як воно називається. Лосьйон для видалення. Ось, для лаку. Може це взяти, не заморачується. сімнадцять. Я не хочу просто зараз в Аврору йти.
Просто бігати зараз з магазину в магазин. Вільна каса. Чуєте, десь кричать "вільна каса". Сколько тут грам? шістдесят мілілітрів.
Я рада побачити. На три дня йду.
А у вас вільна каса, чи хто кричав? А, все, дякую. Вільна каса, де? Все, поч. Вільна каса. Добрий день.
сто дев'ять сімдесят
Сейчас карта. Угу, дякую. Знаєте, що я лоханувся? Я ж помідори не глянув. Пішліть назад. Що треба список дивитися.
Не, не брала?
Так, оп. Б... Я щось чуть-чуть виберу, може. Де цей хуй? А, сейчас. Оп. Ще щось виберемо хоча б на вечір. Так, кульочок БУ. Так, пойдет. Пойдет, бачите, цена шістдесят чотири. Вроде нормально. Конечно, я люблю такі. Ну, ще по сотки. По сотки підождем, хай. Хай подешевшають. Так, щось я беру всі подряд. Зелених нагріб. Так, все, друзі.
Так, не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть коменти, я відповім.
триста десять сімдесят. Замалюєте оце, бо воно по цьому сканірується, не по цифрах.
А, а мені вроде казали, це надо. Все, я понял. Я за это замалюю. І карта оплата.
сімдесят вісім сорок один.
Дякую. сімдесят вісім гривасей. Так. Так, шнирь свалив, бо тут шнирь сидів. Так, ща прогрієм, ща поїм, блядь, як ці тривоги вже достали. Круглосуточно. Если каждую тривогу, допустим, бігать в підвал, який, походу, сейчас, наверное, закритий, то це може криша поїхати. Так що? Що у нас за день? Сьогодні понеділок, да? То вам привіт я передав. Не знаю, може. Та завтра, короче, може сира буде грибану.
Так. Сейчас надо щось солоденьке взяти. Так, ну що, Аврора відпадає. Це я в Аврорі думав ті палички подивитися. Бігать по всіх магазинах і за одної гривні теж це ненормально. Ой, думав, буду вести в руках. Давай, у нас же нагрудний режим відеозйомки. Ось хтось, ну, пише мені, по тротуарах не їсть. Мені треба зараз хуторок, як я буду виїжджати на трасу, а потім сюди вести в руках. Каждый раз выезжать на дорогу, если я езжу по половках. Оп. Оп. Та йо. А, а. Така парковка не очень. Так, сейчас мы. А, блін, я щипчики хотів подивитися, поняли? Те, що ножницями неудобно обрізати, типа ногті там или кожу, шкіру. Короче, щипчики такі якісь. Це або в Аврорі, або в Єві. Так, на пасаран. Всім привіт. Бачите мене в отраженні? Фу, щось я легко одіти і все одно жарко. Бачите, шорти. Ага.
Так, це прикольний майонез такий, в принципі, кисленький. тридцять п'ять градусів. тридцять п'ять градусів жирності.